Дуже важлива сьогодні інформація, шановні українці. Не перелистуйте це відео і дивіться його до кінця. Сьогодні поговоримо стосовно відсрочок від мобілізації та економічного бронювання. Про що не кажуть ТЦК СП, ЗСУ і Міноборони. По-перше, на сьогоднішній день що відомо, що відсрочки та економічне бронювання не будуть надаватися на протязі 4 місяців, поки зараз є питання щодо надання бронювання та відстрочок. Звичайно, люди їх отримують або не отримують. Це все індивідуально, але в більшості випадків слід почекати ще 4 місяці. Чому? І будьте обережні. Мета перехідного цього періоду ліквідації МСЕК, щоб визнати всіх, хто отримав відсрочку від мобілізації, для прикладу, за здоров'ям всіх придатним. Ось таким чином вони на сьогодні, на превеликий жаль, роблять. Тому вони сьогодні відтермінували економічне бронювання. Звичайно, це залежить від конкретного ТЦК ЗСУ. Є ті, що надають, а є ті, що мовчать на сьогодні. Тому їх потрібно сьогодні змушувати це робити. Звичайно, навіть за рішенням суду ніхто вам не гарантує, що вам нададуть відсрочку чи будуть відповідати на ваші запити щодо відсрочки. Тому що сьогодні в Україні відбувається колапс державності, колапс правової системи, де елементарно не працюють і не виконується рішення суду. Є рішення суду щодо надання відсрочки, а ТЦК СП ЗСУ не відповідає взагалі. Чи пише відписку, прийдіть в ТЦК, там отримайте відсрочку. Але для цього пройдіть ВЛК. Ось такий метод шахрайський розводу українців. Те ж саме економічне бронювання на сьогодні. Підкреслю, що щоб отримати на сьогодні відсрочку чи економічне бронювання, йти в ТЦК СП, проходити ВЛК вам не потрібно.
в повному обсязі. Чи оновлювати якісь там документи. Чому військово-облікові документи не потрібно відновлювати, на нові обмінювати? Тому що всі ваші облікові документи є дійсними повністю, якщо вони без строку дії. А вимога про те, що є і потрібно мати штрих-код, це не обов'язково для того, щоб отримати право на відстрочку, якщо ви маєте законні підстави щодо відстрочки або щодо економічного бронювання. Тому, якщо вам не надають таке право, потрібно судитися в українських судах, звичайно. Коли у вас буде рішення суду, ви повинні звернутися до ТЦК і щоб вони виконали рішення суду. Якщо вони його не будуть виконувати, потрібно відкривати кримінальні справи проти ТЦК щодо невиконання рішення суду. Замовляй в мене послугу щодо заповнення заяви про надання відстрочки стосовно мобілізації. Це коштує 700 гривень. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі ТЦК СП коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження рішення щодо накладення штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує саме 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу відозви, коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних справах коштує 500 доларів.
Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес, коштує 1000 гривень. Замовляй також в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про ТЦК СП, про їх правосуб'єктність. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Також підписуйся на мої соціальні мережі в описі в шапці профілю та роби донати. Також в описі в шапці профілю на криптогаманець або картку. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона.